Соснівка – це молоде місто Львівської області. Свою історію воно почало у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році із будівництва шахти номер п'ять, а згодом шахт номер вісім та дев'ять. Що тут відбувається, які люди тут живуть, які спогади вони мають ще з моменту будівництва міста, дивіться у наших інтерв'ю.
Який твій найдавніший спогад пов'язаний з Соснівкою?
Ого, найдавніший спогад? О, а в нас за Народним домом є а, одна з основних вулиць, а, і а, по тій вулиці були розсаджені колись величезні тополі, зараз їх вже позрізали, і між двома тополями була а, гойдалка, зроблена, здається, з шини і примотана до дерев а, ланцюгами. Я пам'ятаю, я зі своїми сестрами, які постійно жили раніше в Соснівці, я завжди там зависала, там з якимись е, малими дітьми ми бавились. Типу, це було таке наше місце для тусовок. Це, напевно, такий перший спогад, який один з таких найперших і е, раптових, ті, що зараз згадала.
Які проблеми в розвитку міста ти бачиш і які перспективи?
Um, ну, можливо, ті проблеми, які я зараз і бачу, це можна в подальшому використати як перспективу. А, перше, це в нас відсутній туризм, друге, це в нас відсутня молодіжна якась громадська ініціатива. Ну, зараз воно, за останній рік воно досить сильно активувалося, тому а, м, я це бачу як, а, як проблему, яку ще можна вирішити, і після цього це буде, типу, класною базою, а, і заодно завдяки, завдяки цій складовій воно може замінити нам туризм. По проблемах ще я в чому бачу, по інфраструктурі, по проблеми, проблеми екологія. Мені здається, типу, оскільки ми шахтний райончик, плюс у нас ліси, які дуже сильно забруднені, це теж одна з проблем. А ще одна з, ну, якщо так на перший погляд кинути, в нас, чи можна як виокремити як проблему з дорогами, через це страждає і туристичний наш потенціал, і, ну, взагалі, вигляд міста. Я б над цим попрацювала. А ще в нас страждає така штука, як ем, робоча сила, вона не має де працювати. Тобто в нас немає забезпечення робочих місць, в нас є шахти, які закриваються, і спеціалізація міста не змінюється. Це от мені здається, що типу основна проблема в тому, що типу зараз немає конкретної визначеної спеціалізації міста. Якщо раніше це був побудований суто як м- шахтарський край, то типу зараз це вже трошки міняється, і нам треба е, змінювати цю складову.
Чому ти вирішила зробити свою громадську організацію в Соснівці?
Чому я вирішила зробити? Е, от, типу, їздячи по всяких, типу, проектах, всі дуже часто задають таку штуку, типу, ну, дають завдання, задайте собі п'ять чому, і тоді ви визначите справжню причину свого проекту, там, терапира. І е, я теж часто на цю тему думаю, для чого я взагалі, типу, в Соснівці, в чому моя основна мета, суть, терапира, якийсь певний аналіз рефлексії йде. А раніше я собі відокремлювала, що мені хочеться, в мене є молодша сестра, мені, плюс брат молодший, мені треба їм лишити щось умовно в спадок, в спадок показати їм, щоб вони швидше влилися в русло того, що на Соснівці не все обмежується, тобто можна рухатися далі, є якісь інше життя, а не просто, типу, як усталене, ти закінчуєш школу, ти йдеш в університет, не знаючи, що тобі треба, а це, типу, допомагає тобі якось розширяти свою платформу по вивченню цього світу. А потім я зрозуміла, що м, я почала шукати якісь егоїстичні підстави цього всього, і а, одна з них – це, типу, я хочу лишити слід в Соснівці, слід який саме, щоб, типу, умовно, е, щоб мене тут знали, і, можливо, в подальшому користатися цими контактами, е, цією сферою. Ну, типу, того, що Соснівка, тут крутяться нормальні люди, і якщо вони тебе знають, то в подальшому вони тобі можуть допомогти. І це Соснівка – це свого роду такий чистий листок, над яким можна пропрацювати, і з якого ти потім можеш умовно вибити, вистрілити в люди. Вот, а не шукати себе е, в великих містах, де і так багато конкуренції. Тому е, тут грають більш егоїстичні підстави. Ну і плюс, типу, Соснівка – це моє маленьке місто, і знову ж таки егоїстичні підстави в тому, що, типу, м- я коли розказую, типу, своїм друзям, близьким знайомим, які поза Соснівкою е, живуть, то, типу, е, я кажу, яка Соснівка класна, що ми там робимо, то я Соснівку використовую і мою роботу тут в ній, е, теж в егоїстичному руслі, е, перед е, друзями, знайомими, які живуть поза Соснівкою, поза Львівською областю, умовно. І коли розказую про приколи, що ми е, тут робимо, я там ви, ну, типу, показую, яка я умовно, умовно класна, які ми тут всі класні, і, типу, що ми не про що особливо, типу, я люблю сперечатися з людьми про те, що які кажуть, що Соснівка, типу, це дно дніще, і тут нічого немає. І я така, так, по-перше, Соснівка – це місто. <laughs> І за тим це поїхало. Тому Це егоїстичні сторони, які допомагають мені е, просуватися. І це круто. Якщо вони дають ресурс, то чого б їх не використовувати?
Чому громадська сфера, а не бізнес, там щось інше?
Того, що це може бути вдалим початком. Е, роблячи щось на громадських засадах, я можу отримати більше підтримки, фідбеку, і мені це буде легше. Тобто після школи я не знаю, ну, тобто, умовно, після школи, в момент школи, е, я не знала, що таке, тобто, як будувати бізнес, там, терапири, а по громадській діяльності в мене якась була база, типу, розуміння чого, що, того, що я хочу, розуміння, що, що я можу отримати. У мене були люди, які мене надихають саме в цій сфері, і я вирішила рухатися саме в цьому напрямку. А, а чому це не бізнес? Ну, того, що в це треба більше вкластися, можливо, фінансами, а по громадській діяльності будуть люди, які в це вкладуться. Тобто є певні люди, які розуміють, що це потрібно, а в бізнесі це може не вигоріти. Не знаю, можливо, так. Тут це, це типу, складніше питання вже.
Чим особлива Соснівка для тебе?
Я би збрехала, можливо, якби сказала, що людьми. М-м, того, що цих людей дуже мало, якими прям я пишаюся, що вони з Соснівки, що ми десь ходили одними вулицями. А, я прям заздрю Соснівці, її місцю розташуванню. Тобто для мене це щось таке унікальне, що вона всередині лісу, що в неї один в'їзд, один виїзд, що в неї тут терикон поруч. Ну, типу, я люблю просто романтизувати саме це місто. Ем, але е, от люди тут реально, якщо, ну, скажімо так, серед маси е, є ізумруди, діаманти, брилянти. І е, от на диво в Соснівці їх дуже багато. Соснівка – це як чорнозем, або, скажімо так, якась, е, де там копалина, не копалина, шахти, де видобувають алмази, і їх там реально багато, якщо поколупатися. А якщо ще, типу, громадською діяльністю, умовно, дивлячись з того, з тієї сфери, в якій я працюю, тобто над ними трошки там провести свої маніпуляції, умовно, типу, їм показати, що ви можете ще крутішими бути, то це, це вообще, це, типу, огород придатний до е, не огород, город придатний до використання. Типу, ну, я, я не знаю, просто На сантиметр квадратний, на кілом... на міліметр квадратний в Соснівці дуже багато крутих людей. Але так, і, так само і багато маси. Ну, просто, якщо порівняти, умовно, Червоноград і Соснівку, Червоноград, в якого населення сімдесят тисяч, і Соснівка, де населення десять тисяч, то, типу, я би не сказала, що ми сильно розходимося по якихось, е, по статистиці людей, які виходять і вистрілюють, типу, є відомі, скажімо так, не тільки на обласному рівні, але й на між, ну, на всеукраїнському. Тому, типу, Соснівка вау, Соснівка клас, Соснівка – це приклад майбутній. Не зараз. Соснівка, зараз Соснівка – це ем, закладання фундаменту.
Ти вже багато згадувала за соснівчанів, але от які для тебе ці соснівчани?
Соснівчани, які для мене. Е, вони для мене різні. Різні, починаючи від людей, які е, диванні експерти сидять щось, типу, засуджують тебе, і люди, які тебе надихають, є твоїми наставниками. Е, люди, які готові віддати останні гроші і останній свій час для того, щоб зробити, і люди, які, типу, виправдовуються і дають тобі нічого, коли ти, типу, розумієш, що вони мають змогу тобі допомогти. Е, це люди, які можуть, типу, е, я не знаю, там з сопілкою в центрі міста тебе розважати, а це люди, які можуть бути ем, сумбурні, скажімо так, і, типу, зіпсувати тобі настрій. Це можуть бути люди, які там ем, креативлять, які щось, типу, створюють, а це люди можуть бути такі, що, типу, е, вони роблять наругу над всією твоєю роботою. Тому це, типу, просто показ суспільства е, різношарового. Е, ну, тут, тут є різні люди. Знаєш, типу, можливо, вони не настільки погані, якщо їх брати кожного по окремості. Але якщо от групками, то, типу, тут же можна робити якісь певні висновки детальніше.
Окей, три слова, з якими в тебе асоціюється Соснівка.
Три слова чи одне?
Три.
Три. Ага, ну перше, це буде супер-ультра-мега дуже банально, це сосна. Того, що навіть я коли з кожного ранку дивлюся з вікна свого будинку, я бачу сосни, я не знаю, сосни мене максимально надихають, і це щось, це типу прям рідне. І я не признаю жодних інших сосон поза Соснівкою. Потім друге, ем, це папір, чистий папір, чистий листок, я би сказала. Е, навіть не листок, а проект, новий проект, який можна е, класно ем, його розкрутити. І третє – це тишина. В Соснівці постійно тихо. Максимум, що мене може злякати, це проїжджаючий трактор повз.